Листопада по всій планеті стартувала всесвітня акція «16 днів проти насильства». Головною подією акції в Україні вже традиційно стає соціальний проект «Річ у тім». Його ініціатор – МВС України. У проєкті «Річ у тім» представлено 16 звичайних побутових предметів, що стали знаряддями домашнього насильства. Вони фігурували у реальних поліцейських протоколах. На жаль, всі історії, що стоять за ними, мали місце у реальному житті та відбулися у нас в Україні. Плакати з матеріалами виставки розповсюджено по всім регіонам нашої держави. І сьогодні ви маєте змогу їх побачити. Річ у тім, що домашнє насильство може відбуватися зовсім поруч. Річ у тім, що страждати від домашнього насильства можуть ті, кого ти знаєш. Річ у тім, що кривдником можеш бути ти сам і не розуміти цього. Річ у тім, що ти можеш врятувати чиєсь життя, якщо не залишишся осторонь. Не терпіть насильство, звертайтеся по допомогу.